Всем привет! Начинаем потрошку готовиться до посівної. Новий у нас проект. Сейчас буду ставить борт, оцей загрузчик сівалок. Отакий у нас до цього стояв борт. В принципі, цей кузов ми тоже самі варили. Один із первых, так сказать. Є у нас така ж заслонка, ну, вона більше служить для того, щоб в шнек подавать зерно. Цей борт, конечно, капітальний. Сейчас будем його ставить. В общем, сейчас яка задача? Позрізаю ці пластини. Повирізать надо. І, в принципі, зрізать дві пластинки і ставляємо борт. Так, от що получается. Поставив, в принципі, все підходить. Зазори тут такі невеличкі. Правда, знизу десь 2 см зазор. Ну, це вже, так скажем, наша проблема, потому що ось видно, пол нерівний. Пол видно, що тут наварений, там железяка була наварена, і його так зробили. Ну, то щось туди привариться. А так все стає нормально. Хотів я изначально приварить, точніше не приварить, а прикрутить на ці рідні завіси. Так як борт він зроблений із товстого металу, у нього весу 85 кг в борту. Предыдущий борт, той, що у нас стояв, 65. 65 кг було, і його було важко закривати. А плюс тут більше буде на 20 кг, там його буде ще важче закривати. Що ми будемо робити? Цей борт буде використовуватися тільки во время посівної, коли треба буде загружати. Все остальне время він буде зніматися і буде ставитися той борт, який стояв изначально. Поэтому ми хотіли зробити обычну классическое открывание борта, то есть униз просверлить тут отверстие, два болта на каждый завіс на 12. А з цієї сторони приварить трубку і просто його штопорить тут трубкою, щоб не переставляти замки, не міняти ніде нічого. Быстро, просто. Ну, так подумав, що лучше зробити, щоб він відкривався наверх.
Тобто, що ми робимо? Оці ми завіси, отак вони оставляємо. Вони нам на даному борту не будуть задействовані. А сюди зараз приваримо ось отакі втулки. Ці втулки дає завод производителя в комплекті на вибор, які кому надо. Отак зараз приварюємо. Також є оці, ну це більше там на зіли, на газони йдуть. В кого є оці нижні замки, вони нам сюди не підуть. І також отакі є теж. Ну це ж кажу, більше на грузові машини. Воно нам сюди не піде. Уварюємо отаких два завіса сюди наверх. А знизу опять приваримо трубу, вона буде просто штопоритися. Це на той случай, що якщо останеться зерно неіспользоване, приїхали, відкрили в ангар, вивалили і все. Тому що якщо зробити відкривання вниз і шнеком, ми ж його, якщо шнек буде стоять, сонце засвічує, ми ж його не відкриємо уже вниз. І це така, скажімо, проблема. А так, шнек буде стояти, він буде все відкриватися. Продовжуємо збирати гідроборт. <clears throat> Як видно, вже почепили сам шнек, гідроциліндр. Зробив я кронштейн під розпределитель. Буде він стояти отут отак от. Там просто приварив дві профтруби, прикрутив, нічого такого там заумного немає. Следующая задача буде підключати гідравліку. Масло. Завод изготовителя всі гідравлічні шланги дає в комплекті. Отакі тройники тут йдуть. Установив, як він правильно називається, ГМШ. Так, отак. Установив. Зверху, понятне дело, подача, знизу обратка. Обратка буде йти під шланг обичний. І далі він там перейде в гідравлічну шлангу. Обратку з ГМШ треба соединить із распределителем. В распределителі теж буде йти обратка ж. Распределитель. Сейчас я вам покажу, кому може интересно буде. Вот такий распределитель болгарский. Тут у нас подача йде, тут у нас обратка і получается три виходи. Перший виход буде йти на ГМШ, другий два виходи підйому опускання самого шнека. Це цей гідроциліндр буде стояти.
І третій выход, ну, ми його не задействуємо, ми його заглушимо. А взагалі це третій выход іде на підйом прицепи на гідроциліндр. Ну, в общем, прицепи кузова, хто куди буде ставити. Ну, ми його заглушимо, тому що не хочемо там спарювати, це лишні шланги і прочее, прочее. В общем, ми сюди пробочку поставимо і взагалі його заглушимо, щоб він туди не попадав мусор. Так як дані загрузчики сівалок більше встановлюють на грузові машини, там ЗІЛ, газони, КАМАЗи. І производитель в комплекті дає такі тройники, шланги всі, гідравлічні шланги. Все це йде в комплекті, і воно більше під грузові машини. Тобто, якщо зараз підключати на такий тракторний прицеп, то тут треба трошки вже доробити самому. Або при заказі треба уточняти, що производитель там чи длінші шланги ложив. Ну, по шлангам ще будемо прокладати, може, їх і хватить. В общем, вопрос в чому? Обратку надо пускать прямо в гідробачок. Ну, як на грузовой машині, понятно, там можна пустити, то в тракторі пустити прямо в гідробак ніяк. Надо якісь розривні тоді муфти та лишній раз шлангу кидати з гідробачка не вийде. В общем, що ми робимо? Пустити повністю на обратку гідравлічну шлангу, ну, теж якоби нежелательно, потому що надо таку м'яку пускати, хоча б кусок, вставку робити, щоб вона іграла, щоб не розірвала. Тому що колись на юмзику я підключив обратку гідравлічною шлангою і повиривало там, ну, на юмзику ж другий розпределитель, вирвало прокладку. В общем, щоб тут не було таких нюансів, вставляємо кусок оцієї гідравлічної шланги. Кстати, її може хватить на всю длину прицепа, а то, що не хватить, вже доточимо обичною. Приварили ми сюди тройник. Дальше зараз будемо так запитувати цю сюди обратку, і обратка пішла основна. Ну, я думаю, вона робити буде. Борт установлений. Як можна бачити, вже повністю підключений. Зараз трохи розкажу, як ми підключали. Так як я казав, не вийшло підключити, підключили трошки по-другому. В общем, тут, як я і казав, подача на ГМШ. Дві подачі, ну, подача обратка на гідроциліндр. Обратку пустили таким образом. Із ГМШ одна обратка йде, із распределителя обратка в тройник. І далі пустили там її по рамі, щоб вона нічому не мішала. Отакий вид.
Далі покажу, як він там піднімає. Зробити, так як я казав, на розривних муфтах не вийшло. Прийшлося трошки хімічити. Іде одна розривна муфта, це йде подача. Обратка йде повністю вся отакою обичною шлангою. І вкинули її, запитали її аж до гідробака. Запитали отак, уварили сюди уголок. На кранах, якщо не треба, крани перекриваємо. Тут стоїть різьба. Викрутили, крани закриті, шланга знята. Якщо треба, прикрутили. Через розривну муфту, так як я й хотів, не вийшло. Не вийшло чого? Підсоединяв я там гідравлічну шлангу, буквально тут, оце 2 метри була гідравлічна шланга. Ішла вона сюди ж на этот самий підсоединялася, виривала. Тільки включав розпределитель у тракторі, сразу тут шланги надуваються і з оцього тройника виривала. Тобто обратку треба робити, щоб вона йшла, ну, щоб не було в неї препятствий, щоб вона верталася і прямо в бак желательно. Ну, це так по-правильному. Так і завод производителя сказав. Ну, опять же ж, там вони трошки роблять на машини, на грузові. Там, понятно, трошки проще. В даному случае, конечно, це трохи неудобно, трохи непрактично. Того що, якщо треба буде підсоединити на другий трактор прицеп, оцього ж уже на другому тракторі не буде. Тобто, якщо прийдеться щось тягнути, то тільки на цьому тракторі загружати. Хто, може, підключав такі загрузчики сівалок, підскажіть, як іменно ви підключили обратку, тому що на розривних муфтах було б, конечно, хорошо, удобно, практично, на любой трактор можна було підключити, но не получилося. Розриває, вириває. Обратка должна стекать тоже быстро. Через розривна муфта її задержує і воно вириває. Хто підключав, напишіть, підкажіть як, тому що багато в інтернеті є в Ютубі відео, ну а толком ніхто не каже. Всі показують, як вони зробили, як воно все робить, а як підключити, ніхто не показує. Зараз продемонструю, як він в роботі. Розпределитель робить м'якенько. Сама нижня точка, так сказати. Ну, не, низенько опускає. Хорошо, можна даже мішки загружати, якщо комусь треба буде.
На гідроциліндрі в самих штуцерах. Штуцера вкручені з маленьким отверстием. І давайте подивимося, як робить сам шнек. Я був, звісно, трохи удивлен. Я думав, буде бієння, думав, буде черкати. Ну, взагалі нема ніякого чирка, нема ніякого бієння. Чуть-чуть, чуть, що крутиться насос цей. А так немає ні вібрації, немає нічого. А при нагрузці так він взагалі буде тихенько, тільки буде зерно шуміть. Коли, звісно, піднімаєш шнек, іде нагрузка чуть і на трактор. Распределитель на тракторі так настроєний, що при малейшей нагрузці вибиває рычаг. Поэтому приходиться рычаг підлажувати під рычаг, щоб не вибивало. Вот так у нас вийшло установити і підключити загрузчик сівалок даний. Це ще проект повністю не закончений. Підписуйтесь на канал, слідіть за новими відео. Дальше ще буде продовження именно цього загрузчика сівалок, що ми будемо далі з ним робити. Що ми будемо далі з прицепом робити. Треба трошки тут попідкрасувати, доробити замки. Це все, так скажем, пізніше трохи буде, тому що зараз друга робота. А ви пишіть коментарі, як ви вважаєте, достойний загрузчик сівалок. І чи правильно його підключили, чи може якось треба було підключати по-другому. Ну, ми так підключили. А там буде видно, якщо буде неудобно, переробимо. Все, всім пока, удачі.